Добігає кінця ще один рік. Рік війни, в якому Україна та український народ, попри всі дії ворога, вистояли. Рік сповнений подіями та емоціями.
Повний скорботи та болю, але разом з тим віри і безмежної вдячності українському війську, яке для всього світу стало синонімом мужності та відваги.
Гордості за українців, які, попри все, продовжують боротьбу за Україну, за її майбутнє, незалежність та свободу.
Ціна цієї боротьби надвисока. Не маємо права забувати про це і не маємо права зупинитись у підтримці тих, завдяки кому країна продовжує жити. Повинні пам'ятати про подвиг наших захисників та захисниць.
Вся країна об'єднана єдиною мрією – досягнення справедливого для України миру. І віримо, що наступного року завдяки кожному, хто відстоює Україну, вона здійсниться.
Віримо в перемогу України та невідворотнє покарання ворога за всі його злочини. Залишаємось єдиними, а отже непереможними.
З вірою в Україну, Збройні сили та кожного українця. Бережіть себе та своїх рідних. З Різдвом Христовим! З Новим роком!